Вітаю всіх! Хочу зробити розклад Харківщина. Багато в новинах чого вилазить. Давайте так, я спробую зробити розклад, що мені покаже, хоча по районам вже є в мене розклади. Дивіться уважно. Так. Р Ф буде робити спробу наступу на північ Харківщини в місцях, де немає прориву. Р Ф буде намагатись спробу наступу на Харківщині в місцях, де немає прориву, північ, північ області. Давайте дивитись. Я скажу, що ні. Я скажу, що ні, це Д Р Г більше. На кордоні, так, на кордоні будуть заворушки. Руйнування, важкість ситуації, створення сила, місяць. Від... Дивіться, ось випадає сила, місяць і дьявол. Це ось ці нагнітаючі маніпулятивні хитрі дії, які потрібні. Відволікання від чогось іншого. Їм потрібні ці заворушки, жертва, ну, щоб відчували себе жертвою, звісно. Я не бачу чогось прям сильно-сильно серйозного. Цього немає. Ні. Будуть нерви, розчарування, не розпач, що завгодно. Але якщо казати так або ні, це відповідь ні. Вони не планують прям взагалі чогось. Вночі можуть бути якісь Д Р Г, може це все бути. По-перше, немає карт активного наступу. Це робиться спеціально, щоб тримати нас в напрузі. Зрозумійте ви.